А зараз?
Визначна спортивна подія сьогодні зібрала у цьому залі ковельських спортсменів, майстрів малої ракетки з різних куточків України та гостинно відкрила двері спортсменам з Білорусі. Вітаємо гостей, учасників турніру на Волинській землі. Ми раді вам і ми справді горді тим, що цей турнір проходить саме тут, у Ковелі, адже він вписує ще одну нову яскраву сторінку в спортивну історію нашого міста. Розпочинаємо урочисту церемонію відкриття міжнародного турніру з настільного тенісу «Світязь 2015». Учасники змагань, панове судді, рівняйсь, струнко, гімн України.
Що ж воно так тяжко? Що ж воно не крутиться, слухай?
Проведення змагань такого високого рівня не було б можливим без підтримки влади та небайдужих до відродження тенісних традицій в нашому місті спонсорів.
Бач, як крутиться.
Тож організатори змагань висловлюють щиру вдячність за сприяння в проведенні турніру Ковельському міському голові Олегу Кіндеру та благодійному фонду народного депутата України Степана Івахіва «Патріоти Волині». Дякуємо.
Вашій увазі склад організаційного комітету змагань. Заступник Ковельського міського голови Ігор Прокопів. Президент Федерації настільного тенісу Волині Валерій Панчук. Заслужений тренер України, директор Ковельської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи імені Євгена Кондратовича Олена Клімашевська. Головний суддя змагань Майока Ігор Олександрович. Слово має заступник Ковельського міського голови Ігор Прокопів.
Доброго дня, шановні спортсмени, доброго дня, шановні уболівальники. Маю сьогодні за велику честь привітати усіх вас у нашому місті, яке справедливо вважається спортивним серцем Волинського краю. Нам надзвичайно приємно, що за невеликий термін спільними зусиллями ентузіастів настільного тенісу, міської влади, народного депутата України Степана Петровича Івахіва в нашому місті вдалося створити потужну базу для розвитку настільного тенісу. І свідченням цього є такий прекрасний турнір, який ми сьогодні маємо за честь приймати. Нам сьогодні приємно вітати у цьому залі майстрів настільного тенісу з різних куточків України. Я думаю, особливими оплесками усі разом привітаємо наших гостей з Луганської і Донецької областей, які сьогодні разом з нами, і ми ще раз підтверджуємо, що спорт об'єднує країну і спорт об'єднує народи. Ну і щоб доказати, що влада не тільки підтримує настільний теніс, а й активно приймає участь, я теж з задоволенням долучуся до проведення сьогоднішнього турніру. Дякую.
До слова запрошуємо президента Федерації настільного тенісу Волині Валерія Панчука.
Ну, добрый день, дорогие спортсмены, добрый день, ветераны. Я немножко хочу внести здесь поправочку. «Свитязь» мы проводили в четверг-пятница с детьми, «Свитязь 2015». А сегодня мы объединили всеукраинские игры ветеранов спорта с настольного тенниса памяти Баки. Поэтому и будут и те, и те соревнования. «Свитязь», соответственно, будет, кто участвует в «Свитязе» и будет награжден денежными призами, и также грамотами и медалями.
Ну, я хочу действительно поблагодарить Ковельского міського голову, а в особенности заступника Игоря Прокопьева, который помогает нашей федерации, содействует во всем, что мы принимаем здесь и детей, и очень приятно каждый год встречаться с нашими друзьями, ветеранами. Я думаю, что они хотят к нам приезжать, и мы хотим их принимать, и стараемся создать все условия, чтобы настольный теннис развивался. Также я хочу сказать, что к нам приехали еще и наши друзья из Республики Беларусь. Тоже отдельное им спасибо, что они приехали. Я думаю, на следующий год уже у нас все будет нормально. Также наши друзья из Республики Польша тоже хотят приехать. Мы планируем сделать осенью такой международный турнир. И они, ну, желают к нам уже приехать. Я думаю, кто-то из вас тоже будет приглашен на эти соревнования. Ну и, как всегда, Волынь рада всегда встречать вас. Вы знаете, что у нас много озер, так что у кого будет желание, можете после соревнований выехать. Здесь 20 километров хорошее озеро, 70 километров озеро Свитязь. Поэтому мы ждем, рады вам. И еще хочу сказать, наш друг, директор хорошего, крупнейшего завода на Волыни, Кромберг Шуберт, немецкий завод, но он сам поляк, также любит настольный теннис. Единственное, что сегодня он не смог приехать, он выехал в Польшу. Также передает вам привет. И это наш друг, который тоже поддерживает настольный теннис на Волыни. Но пусть победит сильнейший. Спасибо.
Дякуємо за вітання, шановні глядачі, дорогі учасники змагань. З усією щирістю душі ми бажаємо, щоб кожен з вас мав сьогодні в серці найголовніше – це позитивно заряджений настрій. А тому своє мистецьке вітання вам дарує солістка студії естрадного співу «Зорепад», лауреат всеукраїнських і міжнародних конкурсів Дар'я Лукашук. Ти можеш змінити все.
Усі маленькі відкриття починались із мрії життя. Ти зроби перший крок, і нехай так стоп, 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 в серці нехай мрія співа. Ти твориш диво, все життя мир повір, вперед стрункою стій, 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 грати все. Ти можеш змінити все. Все, що нам здається неможливим, знай, у твоїх руках. Ти у серця запитай, і світ покаже твій шлях. Вірним назавжди залиши собі і почуття. Усі маленькі відкриття починались із мрії життя. Ти зроби перший крок, ти зроби перший крок. Ти твориш диво, все життя мир повір, вперед стрункою стій, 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 грати все. Ти можеш змінити все. Дякую. Ми дякуємо Дар'ї за її творче вітання, за її майстерність і за такий позитивний емоційний заряд. Справді ми можемо змінити все. Закінчується урочиста частина відкриття міжнародного турніру з настільного тенісу «Світязь 2015». Тож ми бажаємо спортсменам чесної боротьби, удачі і всіх запрошуємо до змагань.